Людина замінює Ісуса. Ісус сказав: «Я є шлях». Шлях куди? До Отця. Це означає, що Він є єдиним шляхом, іншого шляху немає. Жодна людина, жива чи мертва, не є шляхом. Тож будь-яка людина, яка каже тобі, що ти потребуєш її, або щоб належати до їхньої групи чи їхньої деномінації, віддаляється від Ісуса Христа і ставить себе на шляху твого спасіння. Якщо тобі конче потрібно належати до них, тоді вони замінюють Ісуса як єдиний шлях. Це небезпечно. Справжній слуга Христа має один обов'язок, а саме вказати на Ісуса, підняти Його і переконатися, що слухачі знають, що кожен з них повинен мати власне спілкування з Ісусом, де Він слідує за ними, кориться Йому. Лідером і пастирем є Ісус. Якщо наша увага не зосереджена на ньому і на тому, щоб чути Його керівний голос, тоді ми просто слідуємо за людьми, а не за Богом. Ми самі повинні чути голос Христа. Дорогі друзі, жодна людина не може зробити це за нас, жива чи мертва. Ми повинні настільки дбати про свої душі, щоб не віддавати свою вічну долю в руки інших. Ісус сказав: «Слідуй за мною». Тому остерігайся сліпо слідувати за іншими людьми. Деякі можуть бути для нас прикладами, але вони є саме прикладами, тому що вони показують нам, як бути послідовниками Ісуса Христа. Нічого особливого в них немає. Особливими їх зробило Боже милосердя і Дух Христа, той самий Дух, який має жити в нас і вести кожного з нас на шляху спасіння. Отже, ти слідуєш за Ісусом чи за іншими людьми, дорогий друже? А слугу Христа я питаю, ти вказуєш на Ісуса як на єдиний шлях до Бога, чи ти замислюєш щось інше? Чи правильні наші мотиви перед Богом?